Я перша відкриваю. Вау, це піца! Прекрасна з сиром та ковбаскою салямі. Як вона тягнеться! Неймовірно гаряча, соковита. О, чудова піца! Дуже смачна. А, смакота просто. Я теж таку хочу. Відкривай. Що там? Вау! Мені також дісталася піца. Але вона вся замерзла. Як же мені її їсти? Просто крижана. Вона не кусається, сир не тягнеться. І навіть ковбаску не дістати. Що ж вигадати? О, поб'ю її об стіл. Не допомогло, я зла. На, візьми шматочок. Пригощаєш? Дякую. О, яка смакота. Давай скинемось. Давай. 1, 2, 3. Yes! Я тебе перемогла. Вау, яка смакота! Це що, рідка насолода? Так і хочеться її з'їсти. Але що це таке? Я не знаю. Відкривай свій. Добре. О, це чупа-чупс! Як чудово! Я обожнюю чупа-чупси. Зараз я його оближу. Ой, мій язик. Мій язик застряг у цукерці. Я не можу його відтягнути. Що ж робити? Допоможи. Як же мені тобі допомогти? О, зрозуміла. Давай польємо водою. Мій бідний язик. Фух, дякую. Я рада, що допомогло, але як мені з'їсти карамель? А, я вигадала. Така смачна. А чи вийде зробити бульбашки? Ура! З'їм їх. Будеш? Ні, дякую. Разом? Так. Вау, локшина, це круто. У мене теж локшина. Слухай, можна я буду першою? Ок? Клас! Але що це з нею? Це ж просто цегла з локшини. Як її їсти? Це просто неможливо. Мабуть, я утримаюся. Да уж, нічого собі. А я з'їм свою. У мене чудова смачна локшина. Чудова. О, ні, яка гостра. Пожежа у роті. Палаю. А, ледве-ледве все пройшло. Фух, жах. О, яка краса, дякую. Тепер у мене гаряча локшина. З'їм її смачно. О, ні, вона також така гостра. Це навіть весело. Добре, ще з'їм. А я от, мабуть, утримаюсь. Так, на цей раз я перша. Ок. Цікаво. О, який смачний шоколад. Але він якийсь дивний, ніби рідкий. Значить, будеш його пити, а не їсти. Що ж робити? Вигадала. Я заморожу шоколад. Тепер надріжу упаковку і дивись, що робитиму.
Можна таким чином отримати смачне шоколадне серце. Супер вийшло, дивись. Клас! А тепер воно вирушає до мене до рота. О, як хрумтить! Смачно! Відкривай! О, а в мене ціла смачна шоколадка. Зараз я її. Ой, тільки вона не кусається. Ой, вона якась зовсім крижана. Її неможливо надкусити. Її зовсім неможливо з'їсти. Але так хочеться. Ах, як же хочеться. Може, якщо постукати, буде краще? Ні, доведеться просто сумно лизати її. Так буває. А я робитиму різні фігурки. З'їм ось цю шоколадну квіточку. Смакота. А вже ж. Зараз я. Що тут? О, це ж соковиті смачні нагетси. Гарячі, ароматні. Який запах. Треба терміново їх з'їсти. Ой, ніжки смачні, тануть у роті. Неймовірні, апетитні. Я з'їм всю упаковку. Слухай, що в тебе? Що це? У мене також нагетси, тільки заморожені. Я їх відкрию, але як їх їсти? Спробую так. Вони навіть не кусаються, ними не можна харчуватися. А мої чудові. Останній шматочок. Ах. Навіть прикро. Що ж вигадати? Щипці, точно, вони підійдуть. Вау, та ти просто майстер. Здається, готово. Ой, вони такі гарячі, але хрумтять здорово. Смачні, ням-ням. А тепер так підігрію всі нагетси. Так. А давай перша я. Хочу сюрприз. Відчинила. Вау! Кава Starbucks? Але що з моїм напоєм? Він заморожений. Так, точно, як із Північного полюса. Я знаю. Я поміняю їх. Тепер все готово. Дивись. Ой, налякала. Ось, будь ласка. Дякую, смачна кава. Але що ж не таке? Вона ніяк не виливається. Заморожена повністю. Співчуваю. Але як мені її пити? Нечесно. А в мене такий ось смачний напій. Блаженство. Це неймовірний смак і солодкі маршмеллоу. Така смачна кава у поєднанні з такими повітряними маршмеллоу. Смакота. Ось це не пощастило. Раз, два, мій, твій, відкриваєш. О, чудово! Це захоплення. Хрумкі вафлі з начинкою. Але вони, схоже, холодні. Так, зовсім не ріжуться. Чи ніж затупився. Відкривай тепер ти. Згодна. Вау! А у мене чудові гарячі вафлі зі смачною начинкою. І чудово ріжуться. О, спробую шматочок із задоволенням. Апетитні, смачні, солодкі. Неможливо відірватися.
А мої як дерев'яні. Я спробую з'їсти шматочок, але вони зовсім не гризуться. Може так? Або так. Розіб'ю їх об стіл. Ось так. Ну, хоч щось. Гей, дівчатка, прокидайтесь. Де я? Ми замкнені, що відбувається? Я не можу зрозуміти, хто тут. Гей, привіт! У вас челендж. Починаємо. Яку б натиснути? Я натисну цю. Цікаво, що зараз буде? Ага, зараз подивимось. О, клас! Тобі пощастило. У мене є ціле відерце цієї смакоти. Я спробую. Це просто смакота. Так, ну що, отже, лови. Ой, воно на мене лється. Я вся мокра та липка і нічого не бачу. Закінчилося. Тримай відерце. У чому я? Ой, ой, бідолаха. Я нічого не бачу. Треба це зняти. Що це таке? А пахне смачно. Потрібно облизати. О, це шоколад. Клас! Я радий, що тобі сподобалося. Давай натискай на кнопку. Я, мабуть, натисну одразу на всі кнопки. Що? Ну, добре. До чого це приведе? Ось як! Рідкі солодощі всіх кольорів. Так, я маю такі. Зараз побачите, як вилю тобі одразу все. О, тримай. О, на мене лється ціла веселка. Да уж, не дуже приємно. А, фу. Яка смакота! А у Еми що? Пий, пий, сама натискала. Нічого не бачу. У чому ж я? Треба хоча подивитися, що там. Так, це дуже смішно. Я майже чиста. Так, яку кнопку натиснути? Натисну червону. Так, я зрозумів. Ага, ну цього разу тобі не так пощастило. Фу, яка гидота, таргани. Ну що ж, лови. Що там, що там? О Боже, який жах! Жах, таргани. О, вони у мене на волосі. Забирайтеся, тварюки. О, таргани! О, жах! Вони скрізь, вони повсюди, вони обліпили всю мою кімнату. Що робити? Який жах, жах! Як же їх позбутися? Що ж робити? Я зараз вас усіх приб'ю. Отримуйте. Отримуйте, ось так. Опс. Так, тобі дістається мета ціла гора пір'я. Ха, є. Зараз зробимо з тебе солодку курку.
Фух, начебто позбулася від цих неприємних тарганів. Відкриваємо мед і лови. Знову щось лється. Що це таке? Я знову вся забруднена. Лью до дна. Пахне смачно. А тепер більше пір'я. Тримай. Та що ж це таке? Я не можу розібрати, що це. О, ні. Ха-ха-ха, ти як курка. Апчхі, я вся в пір'ї. Як же мені цього позбутися? Ко-ко-ко-ко-ко, курочка. Ану, натискай на кнопку. Яку б вибрати цього разу? Мабуть, ось цю. Ну що ж тобі дісталося? О, цікаво! Як класно, це ж слайм. У мене є ціла величезна пляшка слайма. О, він так тягнеться, чудово! Отже, настав час вилити його на тебе. Що там цього разу? Який жах, я вся в чомусь рідкому. Що ж це таке? Я нічого не бачу. Сподіваюся, це щось прикольне. Як же позбутися цього пір'я? Що? У чому воно? Допоможіть, я схожа на водяного. Ну, от і все. Закінчився. Ну, ти, звичайно, смішна. Як же мені це зняти? Який прикольний слайм. Лови! Навіщо так робити? Давай натискай на кнопку. Яку б натиснути? Я візьму синю. Окей, що ж тобі дісталося? О, клас! Це я маю. Прекрасний синій пісок із блискітками. Такий гарний, лови. О, вау! Це синій красивий блискучий пісок. Такий прикольний. Здається, все. Ну що, як ти там? Я можу з цим гратися, він дуже веселий. Подивися, круто. Я вся залипла в цьому слаймі. Що? Прикольно, звичайно. Тут все класно. Ема, давай натискай. Так, аби мені дісталося щось класне. Зараз подивимось. О, у мене є ціла величезна упаковка Кенді Поп. Я тобі її всю висиплю. Аби смакота, аби смакота. Смаколик. Що це? О, ура! Ціле свято в роті. Яка краса! Як весело. О, я теж так хочу. Дай мені трохи. І що ти робиш? На тобі. Ой, навіщо ти мене кусаєш? Ось і закінчилося упакування. Гей, їж, це ж весело.
Поїхали, натискай скоріше. Знову ці кнопки. Яку побрати цього разу? Натисну цю. Зрозуміло. Чекаємо на результат. Отак, тобі дісталася не дуже смачна їжа, але нічого страшного. Ой, фу, добре, що не мені це їсти. Запах, звичайно, ох, лови. Фу, яка гидота. О, ні, це ж котячий корм. Огидно. Весь пакет закінчився. О, ти як кішечка. Яка смакота. Фу, який жах. Що з тобою, Джейн? Так пахне, але так смішно. Так, а що у нас тут? Натискай. Добре, я натисну цю. Окей, зачекаємо. Ага, не дуже тобі пощастило. Тобі дісталася ціла миска яєць. Сирі яйця. Ну, отримуй. А, яка гидота. Ні, сирі яйця. Я не хочу, не треба, зупинись. Ну як тобі? А, краса. Ой, фу-фу-фу, які ж вони гидкі. Фу, все у цих яйцях. Воно таке липке. Ну за що мені це? Це дуже смішно. Ти вся забруднилася. Якщо так, отримуй. Ой, упс, я випадково натиснула. Ні. Ага, зрозуміло. Гаразд. Що ж там випаде цього разу? О, здорово! І так, бочечка Кока-Коли та борошно. Чудовий дует. Зараз повеселимося. Величезна банка Кока-Коли виливається. Ой, що це? Ну, до речі, хоча б вмиюся. Така липка, навіщо? Кока-кола закінчилася, а тепер... Сподіваюся, це все. А тепер десерт, борошно. Ха! Ой, ну знову, знову на мене щось сипеться. Що ж робити? Я тільки вмилася. Ось і борошно закінчилося. Треба бодай очі розплющити. Апчхі! Ой, ну напилила. Ну що, як справи? Натискай.
No.
Ні, я хочу на ось цю. Що ж, гаразд, зараз подивимось. О, тобі пощастило. Ось така упаковка вершків. Сам хочу їх з'їсти. Ну, тримай. Сподіваюся, не гидота. О, це чудово, повітряні вершки. Чудово. Те, що потрібно. Це що, уся банка? Ого, клас! Це просто смакота. Нарешті дісталося щось смачне. Розкішно. Але я не залишу її без посипання. Ціла банка смакоти. Відкрию. О, чарівно. Ну що ж, тримай.
Так, смачно. А це що таке сипеться? О, це ж посипання. З нею ще смачніше. Здається, скінчилось. Ну що ж, чудово. Я в солодкій хмарі. О, я теж так хочу. Ей, ну й добре. Ану, натискай на кнопку. Так, оберу ось цю. Приймається. Що ж дісталося цього разу? О, класна страва! Отже, дістану цілу величезну пачку гострої локшини. Що? Локшина? О, як це смачно! Смакота просто. Радий, що сподобалося. Хочу ще і ще. О, ні, вона така гостра. Жах, у тебе пожежа. Треба терміново залити. Тримай води. Ой, клас. Дякую. Так набагато краще. Ну що, допомогло? Загасив. Давай, натискай. Я натисну цю червону. Добре. І так. Еу, яка гидота. Я не дуже радий, що тобі дісталося це ж миші. Такі дрібні піскляві, жах. Ну що ж робити? Тримай. Що там? А, яка гидота! Скільки мишей! Потрібно витягти їх звідси. Мені тебе шкода, подружко. Ти теж натискай. Добре, я зосереджусь і натисну цю. Крутиться колесо, і тобі дістається. О, яка гидота! Тобі дісталася миска хробаків. Отже, висипаю все. А, який жах! Вони у мене на обличчі, на волосі, вони скрізь. Фу, навіть дивитися на це не буду. Жахливо. Потрібно їх прибрати з себе. Яка мерзота. А там що таке? Цікаво. Тільки не кусайте мене. Ой, здається, натиснула на кнопку. Упс. Ага, натиснула. Отже, зараз на тебе чекає ключ. Це перемога. Де він? Та ось же, Емма, лови. Що? Ключ? Я можу вибратися звідси. Чудово. Зараз відчиню двері. Є свобода. Ура! Я побігла. А як же я? Бувай, бувай.
Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай, І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту, я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто. Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою, і ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як старі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше. Oh my God. То чого ж ти мовчиш? Тобі й справді необхідне моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо. Хто ж буде першим цього разу? Еммо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде.
А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Ему. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете? Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може, варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить, ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А, Емма тепер зомбі! Допоможіть, що тут коїться? Жах! Ай, ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. Дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована. А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина.
І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко, як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати! Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає. Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо.
Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей? Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило.